Давай, мабуть, перейдемо до серії порад, що треба робити і як не треба все-таки. Як треба, як не треба.
Ну, я зараз е, спробую, ти ж знаєш, в мене такий проект «Я адвоката в кожну хату», да, це про е, складні речі е, простими словами.
І недорого.
Ну, і недорого.
Бо в кожну хату, ну куди ж.
Мислити в будь-якій інвестиції критично, звертатися до фахівців за порадами, за аналізами, причому до сторонніх, не до тих, хто тебе запрошує в цю інвестицію. Мислити однозначно з точки зору безпеки, як зберегти те, що ти інвестуєш, і е, звертати увагу не тільки через призму рожевих окулярів на ці захмарні відсотки, там, за, на класне життя, а ще задаватися питанням, як не втратити те, що в тебе вже є.
От у нас останній ролик був е- знятий. Скоро він буде. Це інвестиційна пропозиція, яку ми знімали. Нова, свіжа, зайшла. Мультибокси, місто Київ.
Це мультибокси по продажу.
Серйозно. По продажу там вода, кава, піца, тобто там різні ячейки, там їжа і товари якісь такого широкого вжитку для мешканців під'їзду. Твій досвід, дай поради, ось такий кейс. Кейс всі знають, у нас є канал InvestHub, чат InvestHub Business Investments, він вільний, відкритий через менеджера в соцмережах наших можна написати і вас долучать до цього каналу. Там всі офери, що стосуються реального бізнесу. Це останній, він там також є. Що ти думаєш?
Нормальна інвестиція. Ти власник і проста конструкція. От в цьому, що ти сказав, дійсно проста конструкція. Ти власник, здав в оренду, гарантований викуп. В принципі, якщо все буде йти так, як... Я, я зараз не лізу в операційну діяльність, тому що там історія визначиться. Тут основний ризик – це визначити локацію, прохідність людей, щоб, мабуть, але це більше така економічно-фінансова складова.
Ну це, дивись, тут це, цю, цю історію це не для інвестора, операційки тут нема. Це пасивна інвестиція, це робить керуючий. Тут керуючий може не виконати умови по сплаті оренди, він може не виконати умови по викупу цього обладнання.
Я точно можу сказати, якщо в договорі прописана орендна плата помісячна, яка вноситься, ну, наприклад, до п'ятого числа кожного місяця, далі мають бути прописані штрафні санкції, то проблем стягнути таку заборгованість не буде. Питання тільки в тому, щоб мали бути, мали бути підписані всі акти там помісячні по закриттю цієї оренди. Тому з цим не зволікайте. Стосовно, якщо він не здійснить викуп, там треба також дивитися, як, як прописано, але якщо прописано, що це буде штраф за невикуп, ну я так розумію, що через штраф там в повної вартості, то тоді також можна буде стягнути цей Тому, ну, інвестиція з точки зору безпеки і захищеності, ну, нормально.
Добре. Скажи, будь ласка, якщо, наприклад, кейс в себе включає те, що хтось позичив і не віддав, є там якась розписка, яка може написана від руки, може написана якось не з врахуванням всієї повноти, можливо, там в учасників лежать там декілька таких розписок, вони просто не знають, чи вони взагалі валідні, чи їх можна по ним щось відсудити, чи не можна. Наскільки це складно і наскільки це дорого, щоб отримати цю спробу, тому що іноді судитись може е, і е, з позитивним вирішенням ситуації в судовому порядку, але може це не дати практично, коли в людині там нічого немає.
Ну, це мої улюблені справи, у мене таких багато було і є. Це де є розписки, чуть ли не на серветці написані, є, де, є, є з договорами, да, є різні історії, за це треба боротися, є успішні кейси, якщо потрібно, я можу в цьому допомогти.
І забув підпис поставити.
Є...
Це дорого чи недорого, якщо є там розписка і умовно перспективи нам невідомі?
Дивись, як правило, в таких справах ми працюємо з гонораром успіху, тобто є якась мінімальна плата.
Тобто для е, умовно володільця цього документу це може і не вартувати до результату нічого.
Може бути таке, що нічого, може бути, що це вартує там на початковому етапі там якогось піввідсотка від взагалі від цієї, ну це по-різному. Це можуть бути там, ну не знаю, тисяча доларів, дві, п'ятсот, ну це в залежності від початковий етап. У нас є позитивні рішення, де так іди в суд собі, отсудись, в мене нічого нема. Те, про що ти говорив, от просудитися це класно, але всі хочуть реального виконання. І він там відкриває нові рахунки, там він собі відчужив майно. Далі є така триста вісімдесят друга стаття, її дуже, Кримінального кодексу не дуже люблять, це невиконання рішення суду, є за це відповідальність. Ми доводили до того, що пред'являли підозри людям, які, наприклад, брали кошти, свідомо поскидували майно, не порозраховувались, далі робили якісь речі. В нашому випадку було відкриття рахунків в інших банках там. І ми доказували, що це умисне невиконання, і вони повертали. Тому це, да, да, і,
Повертали? А були фактично притягнення до кримінальної відповідальності по, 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 по цим кейсам?
е, да, через, да, через ну, повернення, але там, ну, звісно, що коли вже повернули, всіх накал справу, вже там спав, там вже бажання засадити в тюрму, воно одійшло, і там людині давали там штраф, там умовний, умовний термін.
Тобто поради, подивіться, якщо є якась розписка, можливо, треба глянути її і е, спробувати по ній щось стягнути, це ваші гроші.
Е, ще секундочку, да, по розписці. Взагалі е, був такий цікавий в мене досвід. У людини була розписка, яку, як то кажуть, він вже похоронив, я нічого не... Ми взяли, кажу, давай по ній, ну, спробуємо. Я не буду точно по рокам пам'ятати, але ми рішення отримали десь в шістнадцятому році, може в сімнадцятому. Пред'явили до виконання, І в двадцять четвертому дзвонить людина, мені прийшли якісь кошти. Тобто, представляєш, людина була винна, вона чи забула, чи вже, знаєш, якби рішення. І десь виконавча служба, маючи арешт в реєстрах, схватила цей рахунок.
Якийсь рахунок, і з нього все класно.
Ну, я скажу так, на власному досвіді, в мене самого є дві справи по розписці, де я позивач. По одній із них люди...
Прийшла сума.
Ні, е, люди, людина не захотіла віддавати, сума ще не прийшла, але він вже дзвонить третій тиждень, зроби щось, бо йому зайшла на ФОП, він должен мені як фізик, на ФОП велика якась сума,
Чи ні? Заблочили?
його заблокували. Е, зараз реєстри не працюють, ну ми записуємо зараз, зараз же ж знаєш проблему з хакерською атакою, реєстри, і виконавець нічого не може зробити, і в нього все.
Так.
Але в нього була відповідь, так хочеш судитися, йди судись. Ну, то есть, просто, просто сума, сума невелика, ну там дві тисячі доларів, ну якби хтось за дві тисячі не піде в суд.
Все, тобто наслідок.
Але ми...
А ти радиш іти.
Чому я раджу? Тому що можна правову допомогу стягнути, всі витрати можна стягнути. Ми таким чином будемо дисциплінувати, ми ж всі розвиваємо культуру інвестування. Ми будемо розвивати порядочність у інших людей, у позичальників і відбивати намір кинути когось. Тому що сьогодні він мене ки...
Дуже шляхетно і круто.
сьогодні він мене кинув, завтра тебе. Ну ми ж не про це, ми ж про порядні інвестиції.
Да, ну звичайно, як канал називається. Друзі, ми отримали там трошки досвіду, кейси, які, у яких хтось, можливо, побачив себе чи своїх знайомих.
Ну.
Якщо таке є, звертайтесь до Сергія, оскільки він має досвід, ймовірно, він допоможе і вам. Для нас цей ролик інформативний у напрямі безпеки інвестицій і можливих варіацій негативних сценаріїв, якщо ви гарно не пропрацювали безпекову модель вашої майбутньої угоди. Тому, друзі, будьте обачні, інвестиції – це все ж е, історія з ризиком підвищеним. Так, це, звичайно, набагато менший ризик, ніж не інвестувати, ми про це багато говоримо. Проте, для того, щоб зберігати капітал, потрібно також здійснювати аналітичні, безпекові заходи і постійно розвивати, що ми робимо завдяки вам на нашому каналі InvestHub. То будемо в ефірі з вами кожної п'ятниці з новим цікавим роликом та інвестиційними можливостями. В описі інформація про Сергія Пагера, про його кейси і підпишіться на соціальні мережі клубу InvestHub. Будьмо разом у інвестиціях успішними.